Доброго дня! Мене звати Валентина, мені вже зараз 54 роки. І я довго шукала інформацію, як би, хоча б якщо вже не покращити, то хоча б зберегти на тому рівні, що є, своє здоров'я, адже від нього залежить якість нашого життя. І в інтернеті я натрапила на курс Василя Чайки «Життя після 35 років». І ви знаєте, цей курс – це була моя знахідка, це було мій скарб, тому що тут я знайшла алгоритм. Алгоритм того, як треба спілкуватися із своїм організмом, як він працює. Цього ніде не розказують. І дуже простими словами було все, і так, знаєте, логічно все розказано. Застосовуючи знання, отримані на курсі, я покращила роботу свого шлунково-кишкового тракту, від чого покращилось моє загальне самопочуття. А також, ось уже пройшовши курс, і зараз я починаю застосовувати курс по відновленню печінки. Ви знаєте, для мене особисто Василь Іванович Чайка – це лікар з великої букви, тому що він лікує, знаходить і показує первопричину, а не просто так симптоми. І це людина, яка дає людям шанс проживати своє життя якісно і з задоволенням. Тому я дуже-дуже вдячна лікарю і дуже хочу, щоб його вища школа здоров'я далі розвивалася, далі процвітала і щоб йому вдалося допомогти якомога більшій кількості людей. Дякую за увагу.